Вітаю, друзі! Сьогодні хочу зробити огляд в'язаних зайчиків. Я вже робила такий огляд і посилання на це відео я залишу в описі. Але з того часу я зробила ще кілька нових дизайнів, нових майстер-класів, тож хочу розповісти вам детально про кожну з іграшок. Розпочати хочу з ось цієї зайки-калинки, яку ви вже встигли полюбити. Дуже багато світлин від вас я отримала з вашими зайчиками. Кожен неймовірний і дуже-дуже гарні іграшки у вас виходять. Я завжди дуже радію вашим фото, тож, будь ласка, надсилайте мені в Інстаграм, у приват. Мені завжди дуже цікаво поглянути, які іграшки в'яжете ви за моїми майстер-класами. З'явився цей зайчик за ідеєю моєї дочки. Я думала, якого ще мені зайчика зв'язати, дуже хотіла зв'язати якогось новорічного. І дочка придумала зв'язати ось такого зайчика, але у спідничці з бантиком. І планувався спочатку цей зайчик як зайчик-ялинка. Але потім я поглянула на кущ калини у нашому дворі і народилася ось така іграшка. Вона зв'язана з пряжі YarnArt Jeans, спідничка це Gazzal Baby Cotton, і також біла кофтинка це теж Gazzal Baby Cotton. Ягідки з цієї ж пряжі, і для бантика використана YarnArt Begonia. Вишиваю я всі деталі іграшок нитками муліне, очі, носик, калина – це все муліне для вишивки. І ось такий зайчик у нас вийшов. Можливо, буде ще й зайчик-ялинка, як планувалося спочатку, у зеленій спідничці, зробимо якийсь новорічний аксесуар на вушко, і можна зробити вишивку або ялиночку, або різдвяну кульку на ялинку. І буде вже зовсім інший образ, і також дуже гарний зайчик буде. Цього зайчика я на знак подяки подарувала своїй дочці, бо в неї вже є ось такий зайчик, і він шалено закохався в калинку, зробив їй пропозицію, і живуть вони тепер щасливо разом. Майстер-клас на такого зайчика є на моєму каналі і українською мовою, і англійською, і в інстаграмі він вже перекладений дівчатами на багато інших мов, тож його дуже легко знайти. В'яжіть, будь ласка, таких калинок і надсилайте мені ваші роботи.
А от першим моїм зайчиком з елементами вишивки був ось такий малесенький сплячий зайчик. Дуже він мені подобається. Також майстер-клас є на каналі у відеоформаті, в інстаграмі є схема і українською мовою, і у дівчат вже є й англійською. Тож також можете таких в'язати. Для майстер-класу я в'язала ось такого персикового зайчика, і випадково в нього з'явилися такі смужки, бо мені просто не вистачило зовсім трошки ниточки, але з цими смужками також виглядає дуже гарно. Більш такий дівочий вигляд у зайки. Вушка також з вишивкою. І зв'язані ці зайчики повністю з YarnArt джинсу. І вишивка – це ниточки муліне. Наступною покажу вам ось таку гарненьку дівчинку, яка в'язалася до пари ось цьому зайчику. Схеми однакові, просто тут ми не робимо пісочник, а переходимо у в'язання сукні. Вона не знімається, вона повністю в'язана у процесі створення іграшки. А бантик можна знімати, можна пришити, це вже як ви забажаєте. Схема також є на цьому каналі, детальне відео майстер-клас і на цього зайчика, і на цього. Основа зв'язана з пряжі YarnArt Jeans, сукня це Gazzal Baby Cotton, для очей намистинки 4 мм. І зовсім трошки ниточки нам потрібно, щоб вишити носика. Ось також така гарна пара, і можна також їх в'язати в новорічних кольорах, і будуть ось такі гарненькі зимові зайчики під ялиночку. І хочу ще раз показати вам ось цих малючків у черевичках. Їм присвячено окреме відео, де я детально розповідаю про майстер-клас, як їх в'язати. Це найменший поки що зайчик, якого я в'язала, особливо ось цей, бо він зв'язаний з пряжі YarnArt Baby Cotton. Вона схожа на Gazzal Baby Cotton, але мені здається, вона ще тоньша і в неї більше блиску. Ось такий взагалі малесенький тендітний зайчик виходить. І дуже мені подобаються ось ці черевички. До речі, їх можна не лише для зайчика в'язати, сюди можна помістити і маленького сніговичка, або ось такі тростиночки-цукерки смугасті, популярні до Нового року.
Черевички зв'язані з YarnArt Jeans, а пухнастенька частина – це Alize Softy. І зайчики також. Оці два з YarnArt джинсу, цей з YarnArt Baby Cotton. Тут також є елементи вишивки, або можна робити візерунок, коли ми в'яжемо, робити смужечки, можна в'язати жакардом, можна робити вишивку ниточками для в'язання, і також буде виглядати дуже гарно. Цей майстер-клас у мене у PDF форматі, він платний, тож, якщо ви забажаєте придбати його, напишіть, будь ласка, у коментарях мені або у приват інстаграму. Ось така в нас вийшла родина зайчиків. Хотіла додати ще зайчиків із попереднього огляду, але вони навіть не влізли б усі в кадр. Напишіть, будь ласка, який зайчик сподобався вам найбільше, можливо, якихось ви вже в'язали. Напишіть ваші враження. І я вам дуже вдячна, що ви в'яжете за моїми майстер-класами. Посилання на усі майстер-класи про зайчиків я залишу в описі до цього відео, щоб вам було легше їх знайти. Приємного вам в'язання і на все добре!